Сьогодні у Луцьку на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи розпочався відкритий чемпіонат зі спортивної акробатики. Упродовж двох днів понад сто тридцять спортсменів із десяти міст України виборюватимуть перемогу у різних вікових групах та кваліфікаційних категоріях – від юнацьких розрядів до майстрів спорту.
На мою думку, одне з найгарніших видів спорту – це саме спортивна акробатика. Хоч і не має олімпійського статусу, але переконаний через свою масовість, що все-таки його включать. У нас гарна школа, у нас гарні тренери, тренери з історією, до яких тягнуться діти, люди, тренери з інших куточків України. І переконаний, що нам вдасться, напевно, найближчим часом провести чемпіонат України з такого гарного виду спорту, як спортивна акробатика.
Цей нелегкий, але надзвичайно видовищний вид спорту вимагає не лише фізичної сили, а й неймовірної координації, довіри між партнерами. Змагання проводяться у двох видах – балансова та динамічна вправи.
Спортсмени виступають від юнацьких розрядах до дорослих розрядах в п'яти категоріях: жіночі пари, жіночі групи, чоловічі пари, чоловічі четвірки і змішані пари.
Це другі змагання для лучанок Вероніки та Юлії. Звісно, переживали, але все вдалося.
Ми в парі стоїмо недавно, лише два місяці, але за цей час вивчили динамічну і балансову вправу. На цих змаганнях ми виступили непогано і надіємось на хороший результат.
Високі бали від журі, які беруть до уваги складність вправи, техніку виконання та артистизм, отримала жіноча пара із Кам'янська. Спортсменки разом виступають уже три роки і дійшли до кандидатів у майстри спорту.
Ми приїхали вже не перший раз в Луцьк, третій раз. Надіємося на найкращі результати. Сьогодні ми робили впершу вправу, баланс. Було не дуже складно, дуже сильні суперники.
Мені більше сподобалась перша вправа, ми її виконали круто.
У категорії дорослих за програмою майстрів спорту чудовий виступ презентували лучани Андрій Чепелюк та Максим Юшак і заслужено отримали оплески учасників змагань. Хоча, як зізнаються, не всі елементи виконали досконало, адже далась взнаки втома після виступів на міжнародних змаганнях.
Нещодавно ми з Андрієм повернулися з чемпіонату Європи, який проходив в Люксембурзі, в місті Люксембург. Вже через два тижні у нас виїзд на етап Кубку світу в Бургасі, це Болгарія. Звичайно, зараз в кожного спортсмена після змагань втрачається форма, тобто йде спад. Зараз ми на такому етапі, на етапі підготовки до етапу. Сьогодні наш виступ не був ідеальним, але ми працюємо кожного дня, щоб показати максимально хороший результат і представляти Україну.
Змагання традиційно відбуваються за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Луцьк уже не вперше приймає такі чемпіонати. Для багатьох учасників ці змагання є важливим етапом підготовки до всеукраїнських та міжнародних стартів.
Приємно бачити, як Луцьк стає спортивним осередком і не виключенням є такий вид спорту, як спортивна акробатика. Щоразу, організовуючи відкритий турнір міста Луцька, все більше регіонів приїжджає до нас для того, аби взяти участь і позмагатися з нашими спортсменами.
Е, Надзвичайно видовищно, надзвичайно емоційно і надзвичайно складно. Ми бажаємо цим дітям, які вибрали такий нелегкий вид спорту, професійних здобутків, спортивних здобутків.
Попереду ще день напружених виступів, але головне не лише перемога та медалі, а досвід, який допоможе стати впевненішим і сильнішим. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.